Не кожен може стати педагогом. Для цього талант людині потрібен, а ще бажання стати справжнім вчителем, про якого будуть пам'ятати прийдешні покоління. В середині ХХ століття у плеяді кращих українських педагогів світу з'явилося ім'я видатного українця Олександра Захаренка. Прикметно, що народився він і творчо відбувся у сільській місцині. Дослідники кажуть, що споконвіку саме село було осередком національної культури, носієм духовності, традицій нашого народу. Академік із Сахнівки доклав чимало зусиль, аби піднести маленьку сільську школу на рівень найкращих у колишньому Радянському Союзі, перетворивши її на справжню лабораторію передової педагогічної думки. Він досягнув поставленої мети завдяки власній винятковій працьовитості, постійному творчому запалу та вимогливості до себе і до колективу, який очолював. В рамках сімдесят п'ятої річниці від дня народження видатного педагога у Кам'янці на батьківщині Захаренка, де народився і зростав, де сформувався справжній педагогічний талант, відбувся форум молодих учителів Черкащини. Черпаємо наснагу з чистої криниці педагогічних ідей Захаренка. Учасники обговорювали питання вдосконалення педагогічної майстерності молодих учителів області з урахуванням використання педагогічної спадщини видатного вчителя.
Мета нашого форуму – приєднати до ось цієї такої великої роботи освітян області, приєднати до вивчення спадщини Олександра Антоновича і наших молодих педагогічних працівників. От сьогодні на форумі ми ще раз і ще раз переконалися, що в школи нашої області прийшли дуже розумні, дуже досвідчені молоді вчителі, патріоти України, патріоти своєї справи. Кожен виступ був наповнений таким глибоким духовним змістом. Всі вони хочуть чуть, бачить і знать, і впроваджувати в життя ідеї Олександра Антоновича Захаренка. А його ідеї – це золота скарбниця світової педагоги, педагогіки і е, української педагогіки. Отож, е, мета нашого за, за, заходу е, була спрямувати роботу педагогічних працівників на використання спадщини Захаренка у своїй роботі, тим самим е, працювати творчо, натхненно, допомогти їм у професійному становленні і залучити якраз до цієї роботи досвідчених педагогічних працівників. А нас їх в області більше тринадцяти тисяч, а заслужених працівників і вчителів понад сто в області працюють. Отже, ми вирішили ростити наші молоді кадри до того, щоб вони дійсно стали продовжувачами справ великого вчителя, народного вчителя Олександра Антоновича Захаренка.
Розпочався форум у першій, а продовжився у третій кам'янських школах. Не випадково для такого заходу було обрано саме ці навчальні заклади, адже путівку в життя, атестат про середню освіту і першу педагогічну діяльність Олександр Антонович отримав саме у цих стінах. Тут зберігається навіть парта, за якою навчався юний школяр.
Ну що ж, сидячи за цією партою, справді відчуваєш, перш за все, дух свята, дух всіх тих ідей, які пропагував Олександр Антонович Захаренко. Відчуваєш потрібність такої професії, як педагогічна професія, бо саме завдяки цій професії, саме завдяки педагогічній професії розвивається країна, розвивається добробут тієї країни, у якій, у тієї країни, в якій вчителі надають можливість розвиватися самим учням. І сидячи за цією партою, краєм так доторкаюся до тієї великої історії, тієї спадщини Черкаської області, яку нам подарував Олександр Антонович Захаренко.
Дуже е, такі враження незвичайні, звичайно, тому що парта незвичайна. І е, сама та думка, що за нею, за нею сидів видатний педагог, звичайно, е, заставляє замислитися про багато таких його звершень, які він зробив у цій сфері, е, на педагогічній ниві. Е, звичайно, е, основним я вважаю його, е, його ідеї з його азбуки педагогічних істин, це те, що він дбав про е, виховання в людині, маленькій людині, добропорядного, е, тактовного, е, толерантного е, такого учня, особистості, е, виховання доброти. А саме ця наука була на той час ним досягнута і опанована. Мені здається, що якби, якщо не опанована от нами, педагогами, така наука, то інші науки просто можуть лише принести шкоду і не такі будуть важливі, якщо от саме людяність ми не вкладемо в маленькі серця.
Я дуже рада і щаслива, що мені випала така честь сьогодні бути присутній на форумі, присвячений сімдесятип'ятиріччю від дня народження Олександра Антоновича Захаренка. Так як ми молоді спеціалісти, які ще не маємо певного досвіду, але намагаємося і будемо втілювати в свою педагогічну ниву його ідеї, поради, рекомендації, і будемо черпати просто його безцінний досвід.
У колишній семирічці школі номер три, яку закінчив Олександр Захаренко, створили кімнату-музей видатного педагога, яку також відвідали молоді вчителі, учасники форуму.
Олександр Антонович з першого класу по сьомий клас, так як школа була семирічка, от, закінчував нашу школу. Навчався він на відмінно з першого до останнього року навчання. От.
В цій школі пройшли, як кажуть, його найкращі роки. Олександр Антонович з дитинства, так як зараз згадують його ровесники, це був ходячий генератор ідей. Потім, значить, після нашої школи він поступив у першу школу, яку теж закінчив дуже добре. От, і потім працював там учителем історії, учителем математики та фізики. Звичайно, що перейняти той досвід не можна, тому що треба, мабуть, народитися Олександром Антоновичем Захаренком, але от той, оті е, ідеї і ті кращі надбання, ті, що Олександр Антонович за своє життя здобув, звичайно, ми вивчаємо і, і впроваджуємо в практику нашої школи. Я хочу сказати про те, що, звичайно, є і в нас якісь здобутки. Якщо сказати тільки той факт, що в нашій школі вже біля двадцяти семи років у міській школі, але немає жодного правопорушника, який би стояв на обліку в комісії справ неповнолітніх, немає. У нашій школі більше двадцяти п'яти років немає курців, в школі не курять. От. Це вже ми вважаємо, що це, ну хай невеличка, але якась є там, є здобутки якісь.
На форум з усіх регіонів області з'їхалися не лише творчі молоді педагоги, а й досвідчені освітяни, які радо ділилися своїми здобутками. Вони переконані, що сьогодні до творчої спадщини Олександра Антоновича повинні звертатися не лише освітяни, адже він говорив, що не той вчитель, хто вчить, а той, у кого вчаться.
Він ще не маючи вищої освіти чи середньої спеціальної, а вже був викладачем у вечірній школі, коли йому вчитель математики, розуміючи, що це він має від Бога, як кажуть, паростки педагогічної такої майбутньої роботи, і уговорив, упросив і керівників в районі освітянської ниви для того, щоб дали вже можливість людині викладати математику у вечірній школі.
Тут, на черкаській землі, Олександр Захаренко народився. У стінах Кам'янської школи Захаренко юнак пізнавав ази наук, в Черкаському педагогічному інституті здобував вищу освіту, а в Сахнівській школі пройшов шлях від молодого вчителя до директора авторської школи, яка відома далеко за межами нашої країни.
Про Захаренка можна говорити дуже багато, це і легко, і складно. Легко, тому що він був абсолютно відкритою, доброю, простою людиною, а складно, тому що він невичерпний, всеосяжний, незбагненний.
Врешті-решт, можливо, і не дуже важливим сьогодні є, що саме робив Олександр Антонович. Важливо, як він це робив.
Важливо, що в цю справу він вміг залучити всіх – дітей, батьків, педагогів. Мабуть, не можна повторити досвід Захаренка. І це правда. Чому? Тому що для того треба бути Олександром Антоновичем Захаренком.
Щоб спрацювала освіта, для вчителя Захаренко виробив своєрідні правила, стиснув їх до афоризму, щоб переконливіше і влучніше вони звучали. Не дорікайте тим, хто не зміг вас провідати. Нічого не буває без причин. Не бійтесь недоліків дитячих творінь. Виховуйте жадобу до знань вже з найменшого віку, коли дитина зіп'ялася на ніжки і пізнає світ, набиваючи на лобі гулі. Вчіть дітей не лише своєму предмету, а й тому, що найкраще дається, в чому ви почуваєтесь професіоналом. Якщо у вас ніякого іншого таланту немає, змініть роботу, бо залишитесь для дітей сухим фізиком або математиком. Ніколи не захоплюйте дітей примарними мріями. Ні за яких обставин не обманюйте дітей. Учасники форуму прийняли звернення молодих вчителів Черкащини до владних структур різних рівнів та освітян області. У ньому вони закликали органи влади та місцевого самоврядування, депутатів усіх рівнів підтримати освітянську галузь, сприяти забезпеченню працівників освіти, визначених чинним трудовим законодавством трудових та соціально-економічних прав і гарантій. Одноголосно підтримали і пропозицію про направлення звернення до президента України про присвоєння нашому земляку почесного звання Герой України та про клопотання перед владними структурами про присвоєння Кам'янській школі номер три імені Олександра Захаренка.
Ми переконалися, що освіті Корсунщини поталанило на талановитих, мудрих, творчих, щедрих серцем вчителів, які стали нашими наставниками. Ми активно включилися у проведення щорічних зльотів юних добротворців у селі Сахнівка на батьківщині руху добротворення, проведення педагогічних читань за творами та ідеями вчителя-академіка, засідань педагогічних рад, батьківських зборів, учнівських конференцій, складання та публічний захист шкільних, класних та індивідуальних програм добротворення.
Видатний педагог-новатор підкреслював важливість поваги учителя до особистості учня, а також науково обґрунтував перспективи сільської школи, ба навіть переваги її над міською.
Ім'я засновника авторської школи, творця унікальної системи виховання, відоме у педагогічних колах України. Більше того, феномен школи над Россю вивчають, аналізують, беруть на озброєння науковці Європи і близького зарубіжжя. І це не данина моді, а усвідомлення справжньої ціни таланту, що породив золоте зерно ідей. Він говорив: «Шановний друже, визнач своє місце в оточенні вихованця, допоможи йому відповісти на питання, які йому ставить білий світ. І твоє щастя буде без меж, бо зробиш ще одну людину духовно багатшою».
На світі додасться краси, порядності, а значить щастя.